У Середній Греції розташована область Атика, у якій і виникла Афінська держава. У західній частині Атики є рівнина, де можна було займатися землеробством. Решта області була гористою, де її жителі розводили овець, кіз, свиней. Для вирощування зернових культур земля Атики була малопридатною, тому афіняни віддавали перевагу вирощуванню винограду і оливкових дерев, які ви бачите зараз перед собою, а зернові купували чи обмінювали у сусідів. Бідна для землеробства земля Атики була багатою на глину, мармур, залізо, срібло, що сприяло розвитку різноманітних ремесел. Головним містом Атики було місто Афіни, одне із найстаріших міст Європи. Місто заснувало поселення, що виникло на пагорбі посеред рівнини. Круті схили пагорба були природнім захистом для населення від ворогів та піратів. Побудовані згодом стіни перетворили поселення на справжнісіньку фортецію Акрополь. І ось під таким голубим небом і розвивалися Афіни.